Так, пішло. Так. Перше, вам у зв'язку з відсутністю Тетяни Омелянівни обираєте голову комісії.
То ж того разу обирали вже, що це?
Це кожен раз обирається голова комісії.
Ганна Михайлівна, то кожен раз буде.
В зв'язку за відсутністю голови комісії, на кожне за відсутності людини обирається людина, яка буде в даний момент на цій комісії головуюча.
Ага. Основного. Ясно.
Так.
Ганна Михайлівна.
Ганна Михайлівна, голосуйте.
А що це?
Проголосовано.
Та я думала, Ігора обирають Миколайовича.
<laughs> Все, нема часу.
То вам яка різниця?
Так.
Ну.
Перше. Про комплексну програму соціального захисту та підтримки населення Нижньовербізької сільської територіальної громади на 25-28 роки. Дане рішення було розглянуто бюджетною комісією. По правках, що там є, вони внесені, будуть зачитані безпосередньо на сесії, внесені зміни під час сесії і правки, і будуть проголосовані, враховані. Потрібно щось докладніше вам розказати по цьому питанню чи не потрібно? Хто за такий проект рішення? Одноголосно. Друге. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми здоров'я населення Нижньовербізької сільської територіальної громади на 23-25 рік. Дана програма прийнята була у минулому, 23-му році, але вносяться зміни. Так само було розглянуто на бюджетній комісії, погоджено бюджетною комісією, тільки зміни, які правки були внесені до програми, будуть озвучені на сесії і прийняті поетапно і потім в основному, у загальному. Щось потрібно по цьому питанню розказати? Голосуємо. Так. Третє. Про затвердження програми підтримки розвитку установ первинної медико-санітарної допомоги Нижньовербізької сільської територіальної громади на 25-28 рік. Це приймається в зв'язку з закінченням попередньої програми, приймається нова програма на 25-28 рік. Попередньо було розглянуто на комісії, бюджетній комісії, кошти погоджені, правки так само, які там були правки, то будуть озвучені на сесії.
Що?
Голосуємо.
Голосуйте. Так. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Нижньовербізької сільської ради. Наступне питання, це так само на 25 рік, це є Програма фінансування нашої медицини. На бюджетній комісії було розглянуто, внесено зміни були, там були правки до цього, до років, все інше погоджено без цього, без змін по фінансуванню, все добре. Голосуємо. Так, програма розвитку культури. Тут у нас є правки на 20, так як у нас закінчилась програма на 20, я вже ваше доповім. Є програма розвитку, закінчилась програма розвитку культури у цьому році. Приймаємо на 3 роки з 25 по 28. Правки у нас були наступні, це до самої назви програми. Вони будуть проголосовані, і по терміну проведення звітності. У нас було щорічно. 2 хвилини спускаємося. І термін проведення не щорічно, а до першого уточнення до 1 березня наступного за звітним роком. Всі кошти були погоджені, що ми плануємо виділяти на це. Ну і, звичайно, це буде відповідно до цього, до фінансування. Хто за, будь ласка. Наступне питання про цільову соціальну програму «Молодь Нижньовербізької громади». У зв'язку з закінченням нашої попередньої програми ми приймаємо на 3 роки, на 25-28 бюджетні роки програму. Так само була внесена правка по звітуванню, яка буде врахована. По фінансах обговорено все у межах норми, що буде фінансуватися все добре. На бюджетній комісії погоджено. Хто за? Про цільову програму оздоровлення та відпочинку. Так само правка була у нас по звітуванню, все інше без змін. Це буде, йдеться програма на 25-28 рік по цьому, по оздоровленню дітей, пільгові категорії, і які ми будемо оздоровлювати за рахунок бюджетних коштів. Хто за? І остання програма про цільову програму розвитку фізичної культури та спорту. Правка у нас була термін звітування, все інше у нас відповідає всьому, що нам потрібно. Загальна програма, обсяг виділення коштів це є 800 тисяч на рік. Погоджено з бюджетною комісією, і зараз ми маємо на поправці буде тільки у нас термін звітування. Хто за? Дякую. Йдемо на низ. До речі, можете залишати тут.
А якщо ви поїдете потім? Не поїдете?
Потім не скінчиться, не поїду.
Добре, якби ви.